Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Прийшла весна. І знову в мережі появилась реклама хурми медобора, крупноплідна хурма для вирощування в Україні. Розробка Тернопільського садівничого дослідницького інституту. Єдиний комерційний сорт хурми, виведений в Україні та внесений до реєстру аграрних розробок. Ну, є був реєстр, я знаю, сортів рослин, ну хай буде так. Не, дехто такий Власенков, розплідник плодових саджанців. Така реклама, значить, що вам сказати, осінню дуже агресивно пропонувалась через інтернет. І я, будучи захотів собі хурми, клюнув на цю пустишку, заказав. От, хурма медобора, виведена на Тернопільщині, не боїться морозів. Гібридна, сорт, морозостійкий, забарвлено, дерево середньо достигає, плодоношена на другий рік, практично не схильна до жодних захворювань. Особливості та переваги сорту, гарна врожайність і так далі, і морозостійкість, <laughs> одночасне дозрівання плодів в українському кліматі. От. Ну, повірив я людям, думаю, ну хіба ж люди будуть платять за рекламу, хіба будуть брехати. Заказав саджанець, да, <clears throat> по скидці. Ще казали, беріть два, та ні, говорю, хай буде один, <laughs> поки цей саджанець. <laughs> Подивлюся. От. Ну і як садить, рекламу ви як бачите, чудово зроблена. От. Тільки краще перевірені сорти, а відгуки так взагалі, дівчатонька, сьогодні напишу. Я виріс на півдні, хурма на городі. Зробила для вас велику роботу, класний сорт. Ви можете здавати, що хурму нема умов українського клімату. Завершуємо тур по моєму саду. Одним словом, друзі, все зроблено на вищому уровні. На сайті реклама, от, посадковий в наявності, готовий до відправки. Ну, хорошо, замовив я осінню. От що характерно. От бачите, Адреса, значить, адреса цього магазину в Вінниці, але що характерно, якщо осінню був хоч телефон тут даний, а зараз вже й телефон сняли, щоб ніхто їх не потривожив. Ну і що, от виходить, замовив я цю хурму, саженець підождав, приходить, хороша упаковка, все як положено. Ну, треба було на почті розпечатати. Ну, думаю, ну, люди солідні, така реклама, така, як говориться, чудо чудес, не можуть же ж вони обдурити. Розпечатав дома, подивився. Сіянець аличі дикої. Ну, от. Він використовується для, він як підвой для персика, для <clears throat> сливи, от, абрикоса, використовується. Його можна спокійно нарити в посадки. Що таке алича? Це така жовтенька, кругленька, це алича дика. От, вона потім росте, і от вони мені його прислали. Да. Як зрівняв, <laughs> порівняв його із саджанцями, які дійсно з цього дерева, да, <laughs> небо і земля. Так що, друзі, не ведіться на хурму медобора, тому що це очередна, так сказати, як то кажуть в народі, це обіцянка цяцянка. От. А дурачкові радість. Так що, <laughs> люди добрі, перед вами шарлатани. Не вздумайте, не вздумайте заказувати. А на цьому буду закінчувати своє включення. От. Лучше зв'язуйтесь із людьми, які займаються безпосередньо, а не такі от зробили сайт і висилають чорті що людям. Поки закінчую, бережіться від шарлатанів в мережах і на все добре, до нових зустрічей.